Перебуваю у Печерському районі столиці, і тут внаслідок сьогоднішньої атаки БПЛА пошкоджено шестиповерхову житлову будівлю, а також нежитлову будівлю. Сталося загоряння. На цей час пожежа локалізована, утім з її наслідками вогнеборці ще справляються. Бачимо, є ще певне задимлення. Власне, щодо руйнації, якщо говорити про житловий будинок, то сталася часткова руйнація з шостого по четвертий поверх. Пожежа якраз обійняла п'ятий, четвертий поверх. Наскільки нам відомо, то вже провели евакуацію всіх мешканців. І, на жаль, є інформація про постраждалих у цьому будинку і навіть про госпіталізованих, про те, в якому вони стані і яка їхня кількість, це ще ми будемо з'ясовувати. І, власне, щодо нежитлової будівлі, то там пошкоджена покрівля. Власне, на місці працюють кілька одиниць спецтехніки, ДСНС, чимала кількість рятувальників, також психологи ДСНС, бачили і карету медичної допомоги.